Нормальные ребята, что я думаю. Мне нравится их позиция, их отношение, і відношення до життя, до суспільства, до України, патріотизм і все таке інше. Я за. І тоді ті, хто на нього нападає, мені не подобається. Я б сам би був би правого сектора, якби був помолодше. І автоматом почепив би на плече і пішов би туди. Ну, вже все, от стрілялись.
Ну, я же говорю, что про него всякие разговоры идут. Но лично я думаю, что, ну, ребята, мне кажется, ну, это их идея, это их, как говорится, жизненная позиция этих ребят. А вот, и мне кажется, ничего плохого они не делают. А вот. И это батальон правого сектора, он же в первых рядах. Он на позиции один из первых, на всех горячих точках правый сектор. Он не прячется ни за чьи спины. А вот. Значит, это показатель чего? Того, что действительно ребята за свою Украину переживают, за ее независимость, за то, чтобы мы лучше жили, чтобы у людей был лучший уровень жизни. Ну, уже так глубоко в это не будем. Но я считаю, что молодцы. Молодцы, и я за обоими руками. Плохого ничего не хочу сказать.
Це громадська організація, яка багато зробила для Майдану, для того, щоб він відбувся, і дуже багато робить зараз для захисту вітчизни.
Нормальна організація, просто її зараз зажимають, да і все. Що люди показали свою силу, причому силу показали як в воєнних діях, так і в воєнних діях вони її особливо показали. Тому що, наскільки я знаю, у них саме найменше були втрати серед своїх, вони більше організовані. І не було то, навіть при якихось відходах, не відходах, вони завжди нормально вели себе і поступали. А то, що зараз робиться, просто їх стали боятися і все. Ну, їх просто бояться, тому що вони стали нормальною силою. Не то, що як вони були на початку Майдану і в кінці Майдану їх хотіли зробити якоюсь там екстремістською силою. А їх просто вже це люди, які пройшли війну, тим більш таку війну пройшли. Їх просто власть боїться і все. Тому що ця власть не помінялась, помінялись тільки фотографії в кабінетах і все. І більше нічого не помінялося.
А люди після кожної війни, тому що як трохи історію знаю, після кожної війни просто люди, ну, буквально вчора, скажу, читав Ремарка, от, перечитував. І там є от у нього така повість "Три товариші", ну, у нього багато після, коли люди, молоді люди приходили після от війни, і як вони, хто себе як знаходив в цьому. І там просто взяти і почитати, це історія. А історія — це коло, яке просто повторяється, да і все. А їх просто бояться зараз, а я в них вірю.
Ну, это же правый сектор же. Это все те люди, которые стояли на Майдане и давали клятву перед народом. Ну, вот только маловато их сейчас, они сейчас эти пришли ну, в Верховную Раду, очень мало их, мажоритарщики. Вот сейчас надо, чтобы партия организовывалась мощнее, и в основном туда молодежь. Молодежь надо, это не обязательно идти воевать. Тут тоже война, только начинается, это внутренняя война, в которой надо разбираться, что такое казнокрады, в первую очередь, потому что казна пустая, а они все кредиты берут. Вот надо организовываться, объединяться и идти полностью сейчас готовиться к выборам, особенно, говорю, правому сектору. Я, говорю, ее не знал, ну, Дмитра Яроша, но когда узнал, что он из Днепропетровска, то я уже понял, что, оказывается, мы не только на Западной Украине у нас самостийность развивается, она и в центре у нас сильно развивается. А наша, особенно ваша молодежь, это ваша жизнь. Вы должны вступать в эти партии, не бояться, поддерживать друг друга и давить, давить казнокрадов и тех, которые приходят только ради портфеля. Никаких портфелей. Только власть брать и честно выходить к народу и добиваться своей правоты. Это ваша жизнь. Хорошая организация, хотя многие не понимают, бандюки там и тому подобное, начинают ярлыки вешать, но это естественно. Кто может? Вот эти все партийные организации, которые, ну, я не буду пальцем показывать, большие, которые сегодня у власти. Там в основном пришли ради портфеля, ради должностей, особенно у Порошенко там. А эти ребята за идею, идут за идею и до последнего.
Політику правого сектора я не знаю. Типа, що вони пропонують таке. В Росії це вважається ворогом номер один, на Україні ні, я їх вважаю більше героями. Все.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Что я могу сказать про правый сектор? Они в основном задиры, молодцы, дерутся за справедливость и за наше государство. Все, больше нечего сказать. Молодцы.
Дуже дякую. Що ви думаєте про правий сектор?
Я думаю, положительно правий сектор. Хай буде, у них кращих патріотичних качеств достатньо більше, ніж, допустимо, у других інших, навіть наших партійних діятелів.
Як
Що ви думаєте про правий сектор?
про правий сектор, ну, для мене, ви знаєте, це сила на даний момент, по крайній мірі, якій я найбільше довіряю. Правда, тому що якось приходило розчарування в деяких політичних силах, а на даний момент це не високі такі слова, але я так думаю, що це такий промінь, така надія на краще майбутнє, як би там не було, тому що отакі загравання, незрозумілості різні, така м'якість надмірна, я вважаю. От вже хочеться таких більш радикальних дій. Дякую їм за такі радикальні погляди. По крайній мірі, вони себе, ну, в моїх очах не заплямували поки що. Дай Боже, щоб так надалі було. Тому що я їм бажаю успіху, тому що це дійсно надія України. Вони себе проявили на Майдані, їхній лідер зараз проявляє себе, він не піариться на телебаченні, а він воює. От, так що, як інший лідер казав, справедливість є, за неї треба боротись, то ця партія якраз бореться за справедливість. Я цілком їй довіряю і підтримую.
Добре, дякуємо. Що ви думаєте про правий сектор?
Правий сектор для мене – це, перш за все, патріоти України. Це люди, які щиро вболівають за її долю, за долю людей, які тут живуть. І мені здається, що це майбутнє нашої держави, що це кращі люди, це генофонд нашої нації. І здається, що я так відчуваю, що ці люди в майбутньому зроблять для України дуже багато, але їм треба згуртуватися і прийти до влади. Це ті люди, які слово «Україна» пишуть з великої букви.
Багато.
Що ви думаєте про правий сектор?
Я думаю, що це справжні патріоти України. І ще під час революції, ще коли вона не перемогла, Шухевич, син Романа Шухевича, не пам'ятаю, як звати, сказав, що це Юрій Шухевич, так. Дядько з ясною головою сказав, що це дійсно хлопці, яким можна довіряти, які не зрадять Україну. Ну, в принципі, я вірю йому, і поки що так воно і було.
Дякуємо. Що ви думаєте про правий сектор?
Здравствуйте. Ну, думаю, ничего я про них особенного не знаю особого. Вот, как бы не интересовался, но если ребята добровольно, ну, грубо говоря, на своем горбу там выносили Майдан и пошли потом воевать на восток, люди неплохие.
Що ви думаєте про правий сектор?
Ну, в первую очередь, честно сказать, немножко разные бывают такие моменты, впечатления. Ну, скажем так, организация, которая в свое время сыграла решающую роль, ну, на Грушевского, вот во всех этих событиях, которые были на Майдане. Ну и то, что сейчас происходит, ну, честно сказать, не совсем понятно. И отношение руководства страны к добровольческим батальонам и всему остальному. Что касается непосредственно правого сектора, ну, с деятельностью этой организации как бы не всегда все, ну, отслеживаю эту всю деятельность. И, ну, в принципе, положительное отношение ко всему этому. Главное, чтобы было мир и порядок.